Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Кремлівські побрехеньки року Тепер вони помінялі козир. Як із гіперзвуковою швидкістю перевзувалися російські пропагандисти, Границя наша з вами на замкі. Навіщо світ лякали орішником? Авуана а росіян лускунчиком. Вони просто всі потонули в інформації про цей ділускуючі. Ми знайшли найпопулярніше у російському телевізорі слово і ще топ слово у них е гарі трава. Факти тижня про те, як працювало російське ПСО у 24-му. Ну, туалет поплив. Ситуація під контролем. Ми е находимся, наверное, на грани грандиозного шухера. ситуации под контролем. Дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Мы всю ночь контролировали ситуацию, пытаясь малейший шорох отследить. Что людей-то не спасают, ё-моё! Дома пловут квітень 24-го. Річка Урал виходить з берегів. Дамба в місті Орск не витримує. Тону п'ять областей арефії. За кілька днів до потопу мер Орська бреше містянам. Дамба у нас достатньо надіжне соружиння. Але начебто надійну споруду будували за російськими технологіями з піску та палок. Дамба текла три дня. Люди звонили в адміністрацію, предупреждали. будинки десятків тисяч росіян затоплені. Грошей на відселення у влади немає. Все йде на війну проти України. Всім на нас аеропорт, а паромка все остальної на все остальної не плівають. Місцеві просять допомоги у царя. У, ти, а деякі сміливці навіть критикують федеральний центр, що рятує не їх, а вкрадені в Україні території. Присіді провод води, а до нас нет. Что, только... Кариму надо отсоединиться? Вишь, как отсоединимся сейчас? Русский бунт без глуздей и нащадний. Постраждали, вимагають скасувати концерт так званого співака шамана, а 16 мільйонів рублів його гонорару роздати потопельникам. Ну, владі на це пойтить не можуть. Шаман виступив торжественно, но він обіцяв, правда, їм деньги какие-то дать самим жителям із своїх гонорарів, но Тож теж обману перші гроші для оренбурзьких потупельників приходять лише у жовтні. Більшість отримає по 150 доларів. Це також постраждалі росіяни. Щоправда, їхні домівки розбомбили свої ж для жителів Курщини у Москви. Грошей теж немає, бо СВО Дома ваші. Ми за що все будемо встановлювати. А в нас ще СВО продолжается. а СВО високотехнічно. Пам'ятаєте цю заяву диктатора Путіна про санітарну зону. Создать определенною санитарную зону На сьогоднішніх е, е, територіях. Вже у серпні мрію бункерного діда виконують Миколайчики з Українських сил оборони. Перше з Другої світової частина території Рефії переходить під контроль іншої країни. А не підкажете, де тут вулиця Степана бандери пропагандисти в шоці. Вони не знають, що розповідати росіянам. Український генеральний штаб не бере трубку. Певна розгубленість якась була присутня. Вони не знали, як на це там власне реагувати. Тож пропагандисти починають відчайдушно брехати. Ну і само собою границя наша самі на замкі. Ну наші військові і пограничні служби ФСБ прорив границі не допустили. Але як приховати правду, коли жителі Курщини вже зірки програми факти тижня? А ви хто? Українська. телебачення? Українська панітне. Значить, по телевізору бабушку покажуть, де фарточка україн. Емлі вже вкотре переносять терміни звільнення курщини, тож відповідальному за регіон Кадирівцю Апті Алаудінову доводиться кожного тижня викручуватись. Шановка на принципі, Взята под контроль. Мы остановили противника. Обстановка она уже стабилизировалась. Я больше чем уверен, что мы даже СВО завершим в этом году. Так звану СВО, як бачимо, росіянам завершити цього року не вдалося. Навіть відбити власну Курщину, кидаючи у бій північних корейців. Погіхара з корейської здавайся, це команда спосібника для наших підрозділів на Курщині. Саме туди Путін кинув 11 тисяч вояків з північної Кореї. І що ж виходить, так звана Друга армія світу просить допомоги. І у кого у північних корейців, над якими самі ж росіяни багато десятиліть, вибачте тупо ржали. За даними Генштабу, на Курському напрямку вже вбито та поранено більше трьох тисяч північних корейців. Але російським пропагандистам забороняють взагалі згадувати про них. Як то кажуть, їх там ні. Ні, офіційних даних о том, що це відповідає дійсності это о чому нам з вами должно сказать? О сказати? что это що должно нами продвигаться. А от російським воякам від фронтового братерства з північними корейцями не переливки. Вони вже благають прибрати іноземних фахівців. Із-за проблем з комунікацією во час виконання бойових задач вони вже не раз атакували ж подразделения. Північно-корейські друзі Путіна переплутали росіян з росіянами і розстріляли автівки підрозділу «Ахмат» за двохсотили вісьмох кадирівців. Зверніть увагу, це не вибух, а хлопок. Саме так пропагандисти у 23-му пояснювали росіянам, що там у них вибухає за вікном. В Брянській прийшов хлопок. Жителі нової москви і подмоскові були розбужені хлопками. Прийшов 24-й рік, і росіянам довелося вчити ще одне слово уламки. Судячи з усього, це діти бавовни. Топ слово це падіння уламків, і ще топ слово в них горіть трава. Ось наші дрони прилітають на НПЗ у Краснодарському краї. Дрон попав, скоріше, в якусь установку. А так росіянам пояснюють, що це було. Однак обломки одного з них привели до згорання. Вибухає склад боєприпасів на Брянщині. <звук> І теж винні українські уламки. І возгорання від падіння обломків ракет-атакамс ліквідовано. А це вже склад грау у місті торопець у Тверській області. І знов високоточні українські уламки. Безплотні літаки апарати були збиті, при падінні відбувся пожар. Але чому саме уламки? А тому що пропагандистам треба підтримувати міф про те, що Росія захищена системами ППО. Тобто ви представлення ніколи не потрапляє нічого, і нікуди. Все, все збиває 100%. не можуть признати, що що, що система ПВО сплохавали. Крім уламків, довелося росіянам вчити ще одне слово: дуже схоже на звичний для них бояришник. Вундервафа Путіна Орешник. Саме цією ракетою 21 листопада ворог атакував Дніпро. І хоча наслідків від удару практично немає, пропагандисти починають розхвалювати Орешник. Многі, звісно, гадають, откуда таке названня Орешник. Крити орешнік нічого. Аревуа! А. Макрон. Та українські фахівці з'ясовують, це далеко не нова зброя, а розробка початку 2010-х років. Це предмет національної гордості. При тому ніхто не розуміє, чому в чому там особлива сила цієї зброї. А особливої сили й немає. Орешнік це перейменована ракета рубеж яка небезпечна лише як носій ядерки. Вони поміняли козаль. Піска тому ж ногі просто перестали ревірити ядерну дубінку на третьому году, просто він перестав працювати. Орешнік це черговий новий міф Путіна, який із задоволенням ковтає російський телеспоживач. А коли і він не спрацьовує, глядачу терміново підкидають на вуха нову порцію Локшини. Тепер головна проблема Росії квитки на балет-лускунчик. Є квитки, немає квитків. Потім з'являються негативні герої, спекулянти, які перекуповують, від яких страждають діти. Потім з'являється герой з боку влади, який стукає по столу, говорить, потрібно навести порядок. А поки росіяни глибоко занепокоєні відсутністю квитків на Лоскунчика, українці чекають, коли в РФі на всіх телеканалах транслюватимуть іншу виставу Лебедине озеро. А може, її покажуть у 25-му році. Костянтин Павлов, факти тижня. ICTV, єдині новини.